Прям максимально цікава ситуація. Зранку виставили компаса, відразу люди приїхали, його забронювали, оглянули, шукали 2 місяці машину, <laughs> нічого в регіоні нормально, адекватно немає, все недороблене, все так товчене, тільки задні фонарі цілі по машині. А в нас зараз вже вечір, і ми на вечір забрали з детейлінга. Ось маздочка за моєю спиною стоїть, 24-й чистий рік. Американка, в неї все в кілометрах, в цельсіях, і в неї повністю жовті поворотники. Так вона приїхала з Америки. І, понятне діло, з цілою безпекою і з незначними пошкодженнями по Америці. 2,5 на повному приводі, на всіх асистентах, з безключовим доступом. Нова машина. Дивіться огляд. Це саме Mazda CX-30 24-го року, 2,5 атмосферний двигун на автоматі, на повному приводі і на всіх абсолютно асистентах. Дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки. Гума Bridgestone комплектна, це ще заводська гума її. Диски без пошкоджень, машина після професійного детейлінгу, в неї безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, підігріви дзеркал. По салончику вона нова машина, 38 тисяч пробігу. Абсолютно нова. У нас на шкіряному салоні. Понятне діло, на автоматику. Цифрова приборка. Дістронік. Утримує смуги. Ось подивіться стан. Ціла безпека. Задні дісочки також без пошкоджень. Все в ідеалі. Зазорчики. Дивимося. Повний порядок. Абсолютно повний порядок. Це X30, повний привід. Так, а де у нас табличка? Табличка. По Америці, що у нас тут по табличці? Перший місяць 24-го року. Перший облік буде відразу на вас. І ви будете першим власником в Україні. Автоматичне світло, бачу, є дальнє ближнє. Так машинка виглядає на 38 тисяч кілометрів, як Passat на 200. Японка. Японка. Такий кросовер, наче, да? Стан нової. Просто реально стан нової. Що по кузову, що по салону. Чистий 24 рік. Гума, протектор. Бріджики вколо, мордочка сексуальна. Ну, під капотом у нас 2,5 атмосфера. В такому стані.
Двигун сухий. В принципі, нова машина. Що тут може бути? Нове, воно і... Давайте подивимося її приборчиком. Carfax в описі під відео. Під цю машину. Бачите, поворотники у нас всі жовті. Тобто ніхто нічого не переробляв. Вона в кілометрах, в Цельсіях, все як в європейській машині. Отак вона з Америки і приїхала. Прикольно, да? Цікаво, да, що тут її робили, що тут понакрашували в цій машині. Капот на неї в оригіналі. Капотик у нас оригінал. Фарки у нас оригінал, бамперочок в оригіналі. Це крилишко не фарбоване. Не фарбований, диск без пошкодження, гума Bridgestone, пластик цей весь на місці, по зазорчиках тут порядок. Так, двері не фарбовані. Там. Не фарбовані, сліпі зони є в зеркалах. Так, по даху у нас. Даху у нас релінги. Порядок. Позаду вона заводське тонування. Вживу, звісно, вона виглядає дуже насичено. Вона просто що, ну, 24 рік. 24 рік. По дисках пошкоджень також ніяких немає. Максимально свіжа машина. Максимально свіжа машина. Так. Тут позаду у нас дах. Повний порядок. Кришка у нас пластмасова. Облегченный варіант. Ще можна бампера потикати, подивитися. Це крилишко у нас не тронуте. А тут уже по дверках зараз буде інтересно. Перекрас, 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 перекрас. Тоже перекрас. І тут перекрас виходить. І тут на дверці перекрас. І тут перекрас. І тут у нас перекрас. І тут перекрас. І тут перекрас. Стійка. Оригінал. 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 Зазорчики. Пластичок. Пластичок не побитий, не подертий. Все в зазорчиках стоїть. Тут понизу також усе в зазорчиках стоїть по дверочках. Колір не випадає.
Ну, машина максимально наближена до ідеальної. Максимально нова машина, 24 рік, 38 тисяч пробігу, 2,5 на повному приводі. З лайтовим пошкодженням, двоє дверей пошкоджених. Перефарбовані просто. Все. Нова абсолютно машина після професійного детейлінгу. Видон тут є. Тут перша ціна в Україні на неї. Ціна, як завжди, буде в описі під відео, там і буде Carfax по ній добавлений. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоматик, атмосфера, дістронік. Утримує смуги, щитує дорожні знаки. Можна газик даже поставити, якщо вам так, ну, дуже прямо аж захочеться газ. Так, що тут у нас, до речі, по багажничку? Так ми. Камера заднього огляду. Подивіться, який багажник. Просто величезний багажник. Запаска, домкрат. Такий кросовер для себе, для дружини, для дітей, для кого завгодно. До речі, вона в колір моєго телефону. <laughs> Да, подивіться, нова машина. Покажи карти. Покажи просто, ніде нічого потертого, подерто, жовті поворотнички, кілометри, Цельсії. Вона чи для європейського ринку була зібрана ця машина, але попала чогось в Америку. Ну, таке може бути. Ну, маємо, що маємо. Mazda в продажі. Супер приємна ціна, супер приємні пошкодження. По суті, нічого з нею такого не було. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Таких машин в продажі немає.